Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і сьогодні в відео я покажу вам інструкцію, як вивести свої токени DOGS з бота DOGS. З шістнадцятого серпня нам став доступний вивід, а двадцятого серпня вже безпосередньо лістинг на біржах. Сьогодні покажу вам інструкцію, як в Телеграмі, яку я написав, де описав всі деталі і всі нюанси, які можуть виникнути, і безпосередньо сам вивід. Кому не цікаво, що я говорив по інструкції в Телеграмі і які нюанси можуть бути, можете перемотувати безпосередньо вже на третю-четверту хвилину відео, де буде сам вивід, і покроково покажу вам, як вивести і куди можна виводити. Тож давайте пігнали, виведемо свої токени з даного бота. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку, це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі ен еф ті, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, які ми ходимо і заробляємо, переглядаємо короткі відео і заробляємо, виконуємо певні завдання і заробляємо, різні майнери, різні клікалки, різні тапалки. Одним словом, дуже-дуже багато всього, на чому можна заробити як безкоштовно, так і з мінімальними вкладеннями, в кого є можливість. Тому приєднуйтеся, посилання буде в описі під цим відео і будемо разом заробляти. І так, для того, щоб нам вивести по інструкції, ви заходите в бота, далі ви нажимаєте Deposit Exchange і у вас є три способи виведення. Exchange, тобто на біржу. Другий спосіб — це є Wallet на Telegram. Це є кастодіальний гаманець в Телеграмі, я посилання також на нього залишив. І третій спосіб — це є Not Custodial Wallet, тобто не кастодіальні гаманці, такі як TonSpace, MyTonWallet, Tonkeeper, але ми на них зможемо виводити лише після двадцятого серпня або ж, можливо, двадцятого серпня вже в сам момент лістингу. Також по другому способу, де ви виводите на Telegram-гаманець, нагадаю ще раз, не TonSpace в Телеграмі, а сам Telegram-гаманець, ви повинні мати його верифікованим, тобто пройти верифікацію. Мені здається, що там перші пункти звичайна верифікація, тобто там підтвердити номер, більш нічого такого не потрібно, але тим не менш я буду виводити на біржу і буду показувати на прикладі біржі. Но хто хоче виводити на Telegram, хоча бачу, що багато теж виводить на Telegram, чому саме не знаю, можливо знають, що буде в подальшому з даним токеном, я ж планую його відразу після лістингу продавати. Тому після того, як ви обираєте спосіб, наприклад, на біржу, тобто за першим способом, ви обираєте одну з бірж, або Bybit, або O K X. Дана біржа у вас має бути верифікована.
Тому в кого немає можливості верифікувати собі біржу, ви користайтесь або другим способом виведення, або чекайте двадцятого серпня і користайтеся вже третім способом виведення. Пізніше ви нажимаєте, що ви пройшли кью ар сі, тобто верифікацію на біржі, це все ми зараз будемо на практиці робити. І далі вводите ю ай ді з біржі, депозитний адрес токена, покажу, де знаходиться в мережі тон. І також тут описав, як це все робити, можливо, вам буде така інструкція краще. І тоді тег або мемо також обов'язково потрібно вводити, тому що без них вам не виведуть ці токени, тобто вони десь просто пропадуть. Тоді чекаємо двадцятого серпня і до двадцятого серпня мають нам прийти токени, можливо до лістингу, можливо після лістингу. Це вже будемо бачити, як нам буде навантаження і як воно буде все відбуватися. І тут я виділив основні моменти, яких обов'язково дотримуватися, щоб все зробити правильно і чітко. Перше, це обов'язково перевірте, чи ви правильно вказали всі дані, тобто ю ай ді, адрес депозитний і мемо, щоб ви вивели токени туди, куди вам треба, якщо ви виводите на біржу. Якщо на Telegram гаманець, там тільки має бути у вас верифікований він. Ну а на Space ай ді, то вже потрібно, чи там Tonkeeper, чекати двадцятого числа, тоді з'явиться дана можливість. Далі, при виведенні на другому і третьому спосіб, пам'ятайте, що буде також комісія в мережі TON, коли ви вже будете хотіли, наприклад, їх обміняти на іншу криптовалюту або вивести безпосередньо на біржу і продати, або ж конвертувати їх в самому гаманці. Тому заздалегідь треба буде також його трошки поповнити, там, думаю, нуль п'ять тонн навіть менше, можливо, вистачить. Ну і, звісно, ніколи, який би проект це не був, в якому ви не брали би участі, не можна категорично відправляти токени на одну і ту саму адресу, адже вас можуть порахувати як, м, забув, як воно називається, мультиаккаунтом і заблокувати вам взагалі ваші токени, і ви в дев'яносто відсотків, а то й вище, нічого не отримаєте. Тому, якщо у вас два і більше аккаунтів, виводьте, наприклад, з одного на гаманець Телеграму, чекайте двадцятого числа, з іншого виводьте, наприклад, вже на Tonkeeper, чи на TonSpace, чи ще будь-куди, щоб були різні гаманці або, наприклад, різні біржі. Тому що, кажу вам, шанси втратити рівняються до дев'яноста відсотків і вище. Тепер давайте безпосередньо перейдемо в самого бота, я буду вам показувати і з вами буду зараз ці токени виводити. Дуже надіюся, що в мене не злетить запис відео, тому що буває програма злітає, адже я буду виводити в прямому ефірі і хочу, щоб все чітко записалось. І так, переходимо в бота.
Відкриваємо. Далі нажимаємо Deposit to Exchange. Перший спосіб — це в нас є безпосередньо на біржу, другий — це на Telegram-гаманець, який у вас має бути верифікований, бо буде запитувати бот. І третій спосіб наразі недоступний, це є на гаманець TonSpace, Tonkeeper і MyTonWallet. Це три гаманці на блокчейні TON не кастодіальні. Тому вибираємо перший спосіб, нажимаємо далі. І тут вибираємо біржу, на яку ми будемо виводити. Я буду виводити на Bybit, тому вибираю другу біржу, чи можливо вивести на O K X. Ну, в принципі, без різниці. Там і там є зараз промоакції по даному токену, тому немає різниці, куди виводити. До речі, додаткові активності для нових користувачів, якщо ви ще не маєте даних бірж, будете виводити на них. Є зараз активності, за які ви можете отримати набагато більше токенів, там щось сто сімдесят тисяч, буде десять тисяч рандомних переможців, хто виконає умови, умови дуже простенькі, я акцію сьогодні опубліковував. Нові користувачі, ви реєструєтесь, закидуєте туди сто один долар, робите невеличкий об'єм торгівлі. Тобто купуєте, продаєте даний токен, коли вже буде доступне це, і типу ви попадаєте як учасник. Якщо ви перемагаєте, то вам отримують, ви отримуєте сто шістдесят тисяч чи сто сімдесят тисяч токенів. Це в два рази більше, ніж зараз у мене. Але тим не менш зараз не про це, тому вибираємо Bybit, нажимаємо далі. Тут нажимаємо далі. І зараз нам буде потрібно вказати U I D з біржі, депозитний адрес і мемо. Де це все знаходиться, зараз я вам все детально покажу. Переходимо на біржу Bybit, далі нажимаємо на свій аватар. І тут, як ви бачите, пише U I D і є у нас цифри. Копіюємо дані цифри. Тепер повертаємося безпосередньо в самого бота. І в першому полі вставляємо дані цифри, які ми з вами копіювали. Тепер знову повертаємося на біржу і будемо шукати з вами депозитний адрес. Тепер відкриваємо більше. Тут беремо поповнення, зверху є пошук і в пошуку пишемо DOGS. Далі знизу ось у нас є дана криптовалюта. Вона є лише в блокчейні TON, тому в мережі TON, тому ви не помилитесь. Вибираємо тут. Тут ми нажимаємо ОК, що типу нам потрібно вписувати і мемо, і адрес саме депозитний, де ми будемо відправляти. Тому обов'язково вам потрібно і адрес вказувати, і мемо, тобто тег. Нажимаємо ОК. І як ви бачимо, є у нас два пункти. Перший — це адреса, яку потрібно вказати, і друга — це тег, тобто ці цифри, які також потрібно вказати. Копіюємо спочатку адрес, повертаємося до бота і вставляємо його. В другому полі вставляємо наш адрес, який ми копіювали.
І тепер повертаємося і копіюємо ті цифри, які були нижче адреса нашого. Копіюємо дані цифри десять, десять, вісімдесят, сорок вісім. У кожного будуть це свої, але тут, так як ви бачите, пише тег мемо. Це обов'язково вставляти в третій пункт для того, щоб токени прийшли, куди ви їх відправляєте. Якщо ви цього не зробите, ну я думаю, транзакцію вам не надійшли, але якщо ви введете будь-які цифри, то вам просто-напросто токени не прийдуть. Тому обов'язково зі своєї біржі під адресом, які там цифри є, ви їх копіюєте і вставляєте в боті в третій пункт, в третє поле. І ті цифри, тобто мемо, які ми копіювали, вставляємо в третє поле. Після того звіряємо, чи всі дані ми правильно вказали, і нажимаємо Send. Тут ще раз перевіряємо, чи все правильно, підтверджуємо, що в нас є верифікована біржа. І тиснемо і Confirm. Все, як ви бачите, відправилося, нажимаємо W O F. І все, тепер нам тут показує, що ми відправили сімдесят три тисячі сімсот двадцять два токени DOGS на біржу Bybit. Тепер чекаємо двадцятого числа і будемо бачити, чи нам токени поступлять до лістингу, чи вже після лістингу. Тоді ми зможемо їх продати. Аналогічно все робиться на біржу O K X. Як вже робити на гаманець Телеграму, там просто ви повинні мати його верифікованим. І ви нажимаєте другий спосіб, тобто берете. Далі ви підтверджуєте, що у вас верифікація, і вони так же само у вас в кінці таке показується. Як ви вводите не кастодіальний гаманець, тобто Tonkeeper, MyTonWallet, TonSpace, там буде аналогічно так же само, як на телеграмовський гаманець. Тому яким способом користуватися вам вирішуйте самі. Якщо у вас багато аккаунтів, тобто два і більше, виводьте обов'язково на різні адреси, щоб вам всюди токени прийшли. Ну і звісно, всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.